Слава Україні! У Д Т П на Волочищині травмувався чоловік. У Шепетівці внаслідок підриву запалу гранати травмувався підліток. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. У Варшаві запустили коаліцію бронетехніки на підтримку України. Про це повідомляють на сайті Міністерства оборони України. Під час першого засідання представники країн-учасниць виробили консолідовану позицію щодо підсилення технічного парку Зе Ес У певними зразками бронетехніки та організації системи їх ремонту. Зазначається, що у рамках коаліції бронетехніки створено чотири синдикати. На кожен з них покладено певні завдання. Постачання озброєння та боєприпасів для західної бронетехніки, їх технічне обслуговування та ремонт, підготовка екіпажів та технічного персоналу, відпрацювання ефективної тактики застосування бронетехніки на полі бою. За словами заступника міністра оборони України, у рамках новоствореної коаліції буде розроблено відповідну дорожню карту, яка відповідатиме стратегії розвитку Збройних сил України. Передбачається, що у довгостроковій перспективі країни-учасники танкової коаліції та коаліції бронетехніки допоможуть у створенні майбутнього броньованого парку техніки Зе Ес У та налагодять з Україною інноваційно-промислове партнерство. У Д Т П на Волочищині травмувався п'ятдесятирічний чоловік. За інформацією поліції, дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять шостого березня, близько шістнадцятої. На автодорозі сполученням Стрий, Знам'янка і Зварине, поблизу села Бокиївка, зіткнулися два мінібуси «Рено Мастер». За кермом одного з яких перебував п'ятдесятидворічний місцевий житель Тернопільської області, іншого п'ятдесятирічний львів'янин. Внаслідок автопригоди водій з Львівщини отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. У Шепетівці внаслідок підриву запалу гранати травмувався п'ятнадцятирічний підліток. Про це повідомляють у секторі комунікації Головного управління Національної поліції області. За словами правоохоронців, підліток знайшов запал у шафі і витягнув чеку, внаслідок чого відбувся вибух. Постраждалий отримав численні травми та був госпіталізований до реанімаційного відділення дитячої лікарні у Хмельницькому, зазначають правоохоронці. Додають, що окрім підлітка ніхто не постраждав. Наразі слідчі поліції розпочали кримінальне провадження та встановлюють обставини події та походження боєприпасу.
За добу на Хмельниччині вогнеборці ліквідували чотири пожежі. Так, у селі Коськів Шепетівського району вогнеборці ліквідували пожежу в легковому автомобілі. Найімовірніше, він спалахнув через несправність електричної системи. У селищі Вовковинці надзвичайники гасили займання в господарчій споруді, а в селі Кальня Хмельницького району – в житловому будинку. У Хмельницькому учора під час пожежі в багатоповерхівці надзвичайники врятували трьох людей, з них двоє – діти. Повідомлення про цю пожежу до служби порятунку надійшло о тринадцятій нуль п'ять. На вулиці Зарічанській зайнялось у квартирі на п'ятому поверсі одинадцятиповерхового житлового будинку. Пожежу, що розповсюдилась площею тридцять квадратних метрів, було ліквідовано о тринадцятій п'ятдесят. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Відбувся виїзд спільної консультативної бригади медиків до села Пирогівці. До складу бригади входять працівники комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер два Хмельницької міської ради та комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр Хмельницької міської ради. До лікарів за час прийому звернулись близько сімдесяти пацієнтів з різними потребами. У складі бригади були лікар-офтальмолог, лікар-дерматолог, лікар загальної практики, сімейний лікар, сестра медична загальної практики, сімейної медицини. Усі медичні послуги пацієнти отримують безплатно. Синоптики області попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Сьогодні в день двадцять сьомого березня по області та місту пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!